А ви знаєте, що є люди, яким не можна приймати вітаміни групи Б? Так, ви все правильно почули. І таких людей в Україні майже сорок відсотків. Отже, хто ж це такі? Це люди, у яких є порушення фолатного циклу. Цей цикл дуже важливий в нашому організмі, тому що він доходить до утворення нашого Д Н К. І якщо він порушений, то тоді може порушитися робота і копіювання наших Д Н К. А зміна чи неправильне копіювання Д Н К – це пряма дорога до раку. Дівчатка з порушенням такого циклу мають такі проблеми, як недостатня кількість прогестеронів, дуже чутливе до естрогенів, невиношування вагітності, передчасне переривання вагітностей, а також можуть бути навіть деякі вади самого плоду, або як фізичні, так і недостатньо недорозвинені нервові системи самої дитини. А хлопчики з такими вадами мають нагрузку на печінку, завжди мають проблеми з гормонами, майже завжди мають діабет або сердечні захворювання. Що ж робити і як боротися з цим? Врач, який займається порушенням фолатного циклу і веде таких людей, це генетик. Тобто, в першу чергу, вам треба здати генетичний аналіз, підтвердити і сходити до генетика, і потім він вас буде вести. Він буде вам казати, які е, форми фолатів вам треба приймати і в якій кількості. Бо якщо ви будете приймати дуже багато фолатів і не в активних формах, яких вам потрібно, ви будете перенагружати свою печінку, яка і так завжди дуже сильно страждає при цих захворюваннях. Також ви можете допомогти собі, приймаючи цинк, селен, а також для того, щоб зменшити нагрузку гомоцистеїну, ви можете допомогти собі, приймаючи глютатіон або любі інші антиоксиданти, такі як вітамін С. Також великий вплив має гарне харчування, правильне харчування. По-перше, в харчуванні повинно бути досить багато зелені. Все, що зелене, все, що листкове, салати, це все супер. Але і також буряк. Основним харчуванням це повинен бути буряк. Це там є той бетаїн і ті ферменти, які допомагають проходженню, очищенню від гомоцистеїну та проходженню деяких метильованих груп, і це полегшує процес проходження цього фолатного циклу.